Нічний ракетний удар по Україні. Навіщо росіяни били по психлікарні? Відключення світла повертаються. Та ГУР знищило радар росіян вартістю 700 мільйонів. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Ви дивитеся найсвіжіші новини, які цікавлять Україну сьогодні. Просто зараз. Збили понад два десятки ракет. Цієї ночі більше 2 годин по всій Україні лунала повітряна тривога. Масований обстріл Росія здійснила за допомогою крилатих та балістичних ракет. Під комбінованим ударом знаходилося Дніпро. Також ракетами був атакований Стрий на Львівщині. Там кинджалами влучили в об'єкт енергетики. По Харкову ще з вечора били балістикою з комплексів С-300. Попередньо кілька ракет влучили неподалік психлікарні. Одна із пацієнток поранена. Уламками скла їй посікло голову. На щастя, обійшлося без загиблих.
Выбежали в коридор, молодцы, легли на пол, испугались, кричали. Им очень тяжело, уже попадали, обняли <laughs> даже вообще.
За словами мера Харкова Ігоря Терехова, в медичному комплексі, який опинився під ударом, знаходилося більше тисячі осіб, 900 пацієнтів та 250 людей персоналу. На Франківщині російські ракети влучили в об'єкти критичної інфраструктури, повідомляють в обласній адміністрації. На місці виникла пожежа площею 200 квадратних метрів. Але, на щастя, долетіло далеко не все. Станом на зараз відомо, що із 34 ракет цієї ночі наші захисники збили 21 одиницю. Решта поцілила переважно в енергетичні об'єкти, які ворог обстрілює без зупину. Є постраждалі серед цивільних. Також серйозно пошкоджено обладнання на 4 електростанціях. Наразі енергетики намагаються ліквідувати наслідки атаки. Ну і відключення світла, схоже, повертаються. Про це повідомив нардеп Олексій Кучеренко. За його словами, через постійні обстріли української енергосистеми уникнути тимчасових відключень світла не вдасться. Зараз через тотальний дефіцит електроенергії майже постійно доводиться імпортувати із сусідніх країн ЄС. Та з кожним новим ударом дефіцит тільки зростає. Кучеренко каже, що нині через атаки РФ Україна недоотримує 6 тисяч мегаватт, а імпорт може покрити від цього лише чверть. Тому, коли нестача стане критичною, єдиним рішенням буде тимчасове відключення світла для українців.
Тим часом виводять із ладу обладнання і на Росії. В нашому ГУР відзвітували, що знищили новітню систему РЛС ворога «Подльот» вартістю 700 мільйонів рублів. Цей радар міг бачити одночасно до 200 цілей в радіусі близько 300 кілометрів. Вивести з ладу вдалося сам радар та дизельну станцію, яка живила комплекс. Відомо, що дану РЛС ворог використовував для виявлення та передачі координат російським комплексам С-300 та С-400. Українці – лідери з купівлі польської нерухомості. За минулий рік іноземці придбали там понад 14 тисяч квартир. І більше половини – наші з вами співвітчизники. Причому лише житловими приміщеннями українці не обмежились. Скуповуючи більше 7 тисяч квартир, вони придбали ще близько 600 комерційних об'єктів. Найбільше нерухомості придбано у Варшаві, також в лідерах Краків, Познань та Гданськ. Але, схоже, проти таких тенденцій українське МЗС. Уже кілька днів не вщухають суперечки навколо нового закону, за яким отримати паспорт чоловікам призивного віку можливо тільки повернувшись на батьківщину. Кому нардепи пропонують відмовитися від громадянства та що на все це кажуть новоспечені іммігранти? Далі у сюжеті.
23 квітня стало відомо, що Кабмін заборонив видачу паспортів чоловікам віком від 18 до 60 років під час їх перебування за кордоном. В роз'ясненнях Міністерства закордонних справ України уточнили, що це обмеження є тимчасовим кроком, поки новий закон про мобілізацію не набрав чинності.
Я є одним із ініціаторів цього закону. Я його висвітлювала з самого початку і мала повно проблем всередині комунікаційних відносно того, що не публікувати чернетки робочої групи. Ну, коротше, від таких дрібних до більш глобальних.
Обмеження не стосуються надання консульської допомоги у разі надзвичайних ситуацій з громадянами України за кордоном, а також не застосовуються у разі, коли фактичним отримувачем послуги є не сам заявник, а його неповнолітня дитина чи підопічна особа. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголосив, що захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення.
Весь процес формування цього законопроекту, його проходження, він мав стільки компонентів, стільки стейкхолдерів, стільки задіяних, що він дуже гарно показав готовність самої всієї країни, всіх прошарків суспільства, від того, як суспільство його сприймало, Люди цивільні, військові, до того, яким чином він проходив в нашій інституції.
Після призупинення консульських послуг для українських чоловіків за кордоном українці заблокували паспортний сервіс з вимогою повернути їм паспорти.
Я приїхав за 700 кілометрів, щоб отримати паспорт, бо я отримав смс про те, що я маю його забрати. Я сюди приїхав о 6 ранку, я стою тут вже другий день. Ми ночували тут. Паспорт ніхто не віддає.
Я уже на пути тому, что могу отказаться от украинского паспорта, верните просто деньги мне.
Відбувалися сутички, навіть викликали поліцію.
Отдай документы, иди на в Украину, ты, служи.
Це обурило народних обранців. Депутатка Мар'яна Безугла вважає, що військовозобов'язані українські чоловіки, які перебувають за кордоном, мають виконувати свій обов'язок щодо захисту батьківщини. В інакшому разі відмовлятися від українського громадянства.
Це не війна, яка лежить на плечах там окремо президента, окремо влади, окремо військових, волонтерів. Ні, це війна, яка на наших плечах кожного, хто прийняв для себе рішення бути і залишитись українцем, і що українцем залишаться його діти. А всі інші, от це дискусії відносно обмеження консульських послуг. Ну, я скажу свою особисту думку. Якщо ви не бачите себе українцем, то здавайте паспорт і йдіть звідти. Залишайтеся в іншій країні.
А якщо бачу?
Такі дискусії дуже небезпечні, зазначив військовий експерт.
Дуже легко завжди сказати, що от ви погані, ви поїхали, ви не такі і так далі. Но у нас дуже часто в історії траплялось, що каміння розкидають, а зібрати попробуй. І відштовхнути завжди легше.
Він вважає, що такий розділ українців лише послабить Україну, особливо під час війни.
У нас дуже часто так складається дискурс, щоб ми не переходили як от в Росії. Ну, от це будуть плохі, це буде такі, це будуть такі, а ці от будуть воювати і так далі.
Ніколи не зверніть увагу, я не говорила, хто поганий чи хороший.
Нам треба, дивіться, нам треба... Я ж не кажу, я ж не перебивав вас, дивіться.
Я кажу про тенденцію.
Тут в чому ситуація? Ситуація в тому, що потрібно знайти таку формулу, яка дуже складна, і правильної відповіді, як її знайти, немає. Що з одного боку і людей змотивувати повернутись, а з іншого боку і не відштовхнути їх, і не сказати, що біжіть, беріть паспорти інших країн.
Немає поганих та хороших. Всі ми українці. Ніхто зараз не змушує українців повертатися з-за кордону.
Ну, що породжує?
Свідомо одразу сказали, що ці люди погані. От бачите, вони їм не продовжують паспорт, вони протестують, от бачите, вони які негодяї. От вони виїхали, вони зараз не тут, не страждають разом зі мною, і в принципі вони нам не потрібні. Бо ми так пройдемо такий шлях, що лишиться лише одна категорія, і скажемо, то ці молодці, ці герої, ці всі були погані, цього не можна допустити.
При цьому, як стало відомо, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки може викликати представників Міністерства закордонних справ для роз'яснення розпорядження.
Черговий раз, замість того, щоб пояснювати людям, роз'яснювати, трактувати, нас знов зробили з ідеї, яка би мала би мати шанс, вона має логіку, хотіли би показати соціальну справедливість, тому що люди повинні відповідати за свої дії. Це правильно, ти маєш паспорт громадянина, маєш свою відповідальність, крім наявності привілеїв там, чи прав, які тобі дає українське громадянство. Я думаю, що ми на найближчий комітет їх викличемо, щоб вони пояснили все те збурення, про яке вони нас не попереджали, але за 3 місяці фактично незаконно видали, чи напівзаконно видали такі розпорядження, яке має дуже сумнівний результат, адекватність і зміст.
Варто зазначити, що після оновлення даних військового обліку в ТЦК громадянин України із дійсними військово-обліковими документами матиме доступ до консульських послуг згідно з законодавством у повному обсязі.
Тим часом в Росії своя атмосфера. Груз 200, мы вместе. Так тепер звучить девіз для мотивації молоді йти вмирати за Путіна. Черговий контужений СВОшник, проводячи уроки з патріотичного виховання для школярів, надягнув на них бронежилети із написом «Груз 200». Так окупант хотів дати відчути дітям на практиці частину солдатської ноші. І це, схоже, найвідвертіше попередження для всіх, хто цю ношу вирішить спробувати уже на фронті. Якщо ж у цій країні дурнів у вас залишилися родичі, чекайте на звільнення. У Верховній Раді прийняли закон, за яким з вами можуть розірвати трудовий договір, якщо ви не повідомили про родичів у Росії чи на окупованих територіях. Кого стосується ця норма та як уникнути звільнення? Дивіться далі у сюжеті.
Верховна Рада України прийняла поправки до Трудового кодексу, за якими працівники будуть зобов'язані повідомляти про зв'язки в Росії та на тимчасово окупованих територіях.
Змінили статтю 142, яка говорить про те, що яка регулює правила внутрішнього трудового розпорядку, її додали двома пунктами. Тобто, що людина повинна, по-перше, інформувати роботодавця про наявність контактів з особами, які перебувають на території країни-агресора або тимчасово окупованих територіях.
І друге, що людина зобов'язана зберігати в таємниці конфіденційну інформацію про це підприємство.
Такий закон вже давно на часі, адже в Україні триває війна і потрібно убезпечувати державу від втручання країни-агресора.
Потрібно не забувати, що ми сьогодні перебуваємо в режимі війни, і держава таким чином намагається себе захистити. Чому? Тому що, як би це прикро не було, в Україні є дуже багато завербованих людей, які зливають інформацію про стратегічні об'єкти, про об'єкти критичної інфраструктури ворогові, і після цього по цих об'єктах наносяться бомбові різного роду удари, бомбові, дронові і так далі.
Дійсно, дуже тяжко на сьогоднішній день ведеться нашим спецслужбам, які, по суті, в режимі онлайн постійно відслідковують різного роду месенджери, телефонний зв'язок і так далі. Для того, щоб їм більш заакцентуватися на тому, хто ж може або не може передавати інформацію, з ким можуть або не можуть працювати кадебісти, ФСБшники через тих чи інших родичів, або щоб не було тих історій, які ми на сьогоднішній день бачимо достатньо часто, коли когось із військовослужбовців вербують таким чином, що їхніх родичів, які перебувають на тимчасово окупованій території, просто беруть в заручники, і потім ця людина починає виконувати будь-які забаганки ФСБшників.
Експерти стверджують, лякатися нового закону не потрібно. По-перше, ця норма обов'язкова лише для необхідних для держави підприємств.
Обов'язковість такого інформування і відповідальність відповідно за неінформування, вона застосовується виключно до підприємств критичної інфраструктури, а на приватних підприємствах це річ добровільна.
По-друге, в усіх працівників буде час і можливість надати потрібну інформацію.
Одна складова: роботодавець в своєму внутрішньому трудовому розпорядку передбачає, до прикладу, завтра, передбачає цей внутрішній трудовий розпорядок, доводиться до всіх співробітників, і в цьому розпорядку написано, яким чином потрібно повідомити роботодавця про родичів, близьких, рідних на тимчасово окупованих територіях чи на території країни-агресорки. І друга складова, який для того дається час.
Ну і по-третє, звільнень за наявність родичів не буде, лише за приховування цього факту.
Людина звільняється тоді, коли вона не надає інформацію. Якщо людина надає інформацію і підписує обов'язок про нерозголошення, то це не є підставою, де б родичі цієї людини не знаходилися.
Є чітко окреслено це мати, батько, дідусь, бабуся, брати, сестри прямої лінії, чоловік, дружина, діти.
Тобто це коло насправді не дуже велике. Це ж коло тих, з ким проживають спільно, да, або з ким мають спільний побут, тобто цивільні дружини, цивільні чоловіки.
За словами експертів, небезпеки для свідомих працівників, яким нічого приховувати, це не несе абсолютно ніякої. А ось роботодавців і державу в цілому цей закон захистить.
Тому що в попередній редакції закону, навіть якщо людина працює на ворога на вашому підприємстві, у вас не було законних підстав її за це звільнити.
До прикладу, цивільна особа працює на виробництві з зборки там малих літальних апаратів. Здавалося б, нічого страшного, але це стратегічне підприємство. Чи може зараз роботодавець перевірити, там передається якась інформація, не передається, звернутися до органів безпеки, да, там Служби безпеки, щоб вони перевірили? Не може.
Новий закон в черговий раз нагадує, що кожен громадянин повинен бути свідомим і турбуватися про безпеку спілкування у своєму оточенні, адже в час війни усіляка інформація, яка потрапляє до ворога, може коштувати життя.
Свою думку, як вам така ідея, обов'язково залишайте у коментарях під цим відео. А я з вами прощаюся. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.